Вітаю усіх, хто відкрив G_rimmuar. Сьогодні ми поглибимося в захоплюючий світ темної сторони та дізнаємось, які мотиви були у тих персонажів, що вибирають шлях зла. У сьогоднішньому відео ми розглянемо кількох визначних героїв, чия доля повернула їх до сторони темряви, змушуючи зійти з праведного шляху. Залишайтеся зі мною, і ви розкриєте таємниці історії Сарумана Білого, Гул'дана, барона Мордо, Тома Редла та Моргани Пендрагон. Готуйтеся до захоплюючої подорожі в пітьму. Розпочнемо наш ролик з лідера Майер в Середзем'ї. Спочатку Саруман був визнаним захисником Середзем'я, очолюючи білих чарівників та стоячи на сторожі від темних сил. Однак його бажання здобути владу перевершило його відданість світлу. Ми розглянемо, як Саруман використовував свої знання та стратегічний геній для власної переваги, ставши володарем Ізенгарду. Одним із ключових моментів історії Сарумана було його віддалення від чарівників Білого Братства та зрада їхньої місії. Його амбіції та надмірна віра в силу технологій призвели до його відчуження від своїх колег. Прибувши в період третьої епохи в Середзем'я, білий маг довго мандрував східними землями, допоки з дозволу короля Гондора не зайняв Ізенгард. У вежі він знайшов палантир, за допомогою якого прагнув дізнатися наміри темного повелителя. Та чаклун не знав, що допоки він слідкує за Сауроном, той пристально слідкує за ним. І ось так непомітно Саруман став маріонеткою в руках темних сил. До останнього подиху він вірив, що діє з власної волі. Саруман обрав шлях темних експериментів, створюючи армію орків та змінюючи обличчя природи. Його вчинки, що чинили вплив на Середзем'я, де мають бути технології, груба сила замість природи і служіння світлу, стали його метою. Коли душа мага була вражена злом, він оголосив, що фортеця Ізенгарду – це його власність, де він почав готуватися до війни, нарощуючи армію орків і дунландців. Кінець Сарумана був відображенням того, як його зрада та темний шлях вплинули на його долю. З його смертю завершиться розповідь про цього персонажа, але його тінь залишиться в історії Середзем'я назавжди. Ось так навіть ті, хто були покликані на захист добра і справедливості, можуть стати знаряддям і поборниками зла. Наступним героєм нашого ролика буде один із найіменитіших персонажів світу World of Warcraft – Гул'дан, колись визнаний шаман свого народу, вибрав стежку зради, поклавши свої амбіції вище розуміння і підтримки свого народу. Ми розглянемо, як його прагнення до влади та темного магічного знання перетворили його на ворога власного народу. Мало що відомо про ранню історію Гул'дана, за винятком того, що він був членом клану Примарного місяця і показав винятковий талант у роботі з стихіями та силами шаманізму. Через це він був обраний як почесний учень старшого шамана Нерзула, вождем клану Примарного місяця і духовним лідером орків. Один із ключових моментів історії Гул'дана – це його пакт з Кілджеданом, Розглянемо, як цей обмін владою та демонічними силами визначив подальший розвиток його персонажа та світу World of Warcraft. Найсильніший орк за всю історію Орди і великий стратег, Гул'дан був учнем верховного шамана Нерзула, коли орки ще жили в Дренорі. Гул'дан старанно вивчив темну магію, і коли Кілджедан запропонував йому ще більшу силу в обмін на відданість, той погодився. Демон навчив молодого шамана спілкуватися з померлими і прикликати привидів, а також дав орку здатність здійснювати магічні дії за допомогою сили пустоти. В результаті сила Гул'дана значно зросла. Жага влади Гул'дана стала причиною падіння Орди. Перед тим як молот Рока мав напасти на столицю Лордерона, чаклун повів клан бушуючого шторму і сутінкового молота за собою в морі, щоб знайти гробницю Саргераса. Коли виявилося, що майже половина війська зникла, молот Рока був змушений відступити від міста та почати відстежувати зрадника. Цей несподіваний поворот дав альянсу час отримати підкріплення і перегрупуватися. Гул'дану вдалося точно визначити місце розташування гробниці, і своєю магією він підняв її з дна океану. Заклинання Гул'дана відчинило її двері, і він увійшов туди разом із найсильнішими союзниками. Однак усередині гробниці він не знайшов божественної могутності, яку йому обіцяли. Натомість його роздерли полчища демонів, вивільнених, коли гробниця відкрилась. До прибуття молота Рока всі були знищені. В останні моменти свого життя Гул'дан зрозумів, що був лише інструментом Саргераса, якого вели лише обіцянки могутності, що виконує план темного титану, як і його колишній наставник. Катастрофічні наслідки дій Гул'дана та його вплив на події, що визначили долю Орди та Альянсу. Його образ назавжди залишається частиною World of Warcraft. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж цього всесвіту. А ми йдемо далі, і наступна історія для шанувальників коміксів та всесвіту Марвел. Ми розглянемо одного з найвидатніших антагоністів цього всесвіту барона Мордо. З часом барон Мордо почав відчувати невдоволення своєю роллю в світі та обмеженими можливостями, які йому пропонувала наука. Його амбіції зростали, і він вирішив відкрити для себе нові грані магії, що йому досі залишалися невідомими. Один з найкращих учнів Камартаджу та один з лідерів магів, які стояли на сторожі магічних законів. Мордо сприймає закони як непорушну істину, якими не можна нехтувати нікому за жодних обставин. Згодом Мордо став розуміти, що він здатний на більше і не хотів залишатися в тіні свого майстра. Коли він уже готував змову проти нього, у храмі з'явився чоловік на ім'я Стівен Стрендж, який шукав спосіб зцілити свої руки, але стародавній відмовив йому. Коли Стрендж збирався залишити храм, він викрив барона Мордо і попередив стародавнього про змову.
У зв'язку з цим Стівен став новим учнем Верховного Мага, а Мордо було вилучено з Камартаджу. Прагнення барона отримати більше сили вело його в темряву, де він почав досліджувати заборонені обряди та чорнокнижництво. Спочатку це було для розширення своїх знань, але поступово ці дії завели його глибше в темряву, а невгамовні амбіції поглиблювали вплив темних сил на його душу. Поступово відчужуючись від колишнього життя, Мордо ставав сильнішим, але втрачав свою душу на шляху до влади. Його зв'язок із світом людей послаблювався, і він вирішив ізолювати себе від свого колишнього життя. Цей перехід від світла до темряви визначив його подальші вчинки та взаємодії з іншими персонажами у всесвіті Марвел. Барон Мордо став справжнім втіленням того, як амбіції можуть перетворити поборника світла в аколіта темряви, що шукає владу за будь-яку ціну.
Тепер тобі все зрозуміло? Я так називав себе ще в Хогвартсі, звісно, лише серед найближчих мені друзів. Я не збирався вічно носити ім'я цієї нікчеми, мого маглівського татуся. Я, у чиїх жилах з материнського боку тече кров великого Салазара Слизерина. Називатися ім'ям вульгарного магла, який відмовився від мене ще до мого народження, виявивши, що його дружина, бачите, чаклунка. Ні за що. І я, Гаррі, створив собі нове ім'я. Я знав, настане день, і це ім'я боятимуться вимовляти всі чарівники, бо я стану найвеличнішим магом світу.
Гадаю, ви зрозуміли, що цей список не обійдеться без цього пана. Том Редл. Змалку Том тримався відчужено, майже не плакав, а коли підріс, став порушником спокою, лякав дітей, які мали необережність чимось не догодити йому, траплялися відверто мерзенні й дивовижні випадки, але впіймати його на гарячому не вдавалося. Вже в одинадцять років Редл був цілком самодостатній та досить потайливий. Його приховані магічні сили були на диво добре розвинуті, як на такого юного чарівника. І він з'ясував, що ними можна розпоряджатися на власний розсуд, застосовуючи цілком осмислено. Отож, коли до сиротинцю прийшов професор Альбус Дамблдор, щоб запросити хлопця до школи, завідуюча справами сиротинця не мала нічого проти. Перед викладачами Редл був учнем, який не виявляв ані зарозумілості, ні агресивності, а як надзвичайно обдарований і гарний себе сирота, практично з першого дня свого прибуття привертав підвищену увагу і симпатію вчителів. Це був чемний, урівноважений і спраглий до знань парубок. Згодом Том Редл згуртував довкола себе в школі групу відданих однодумців. Він прагнув дізнатися про своє походження. Спершу він вважав чарівником свого батька, втім згадки про Тома Редла старшого в чаклунському світі він ніде не знайшов. Зрештою, Том був змушений визнати, що в Гоґвортсі ніколи не ступала нога його батька. Вочевидь, тієї миті він навіки зрікся свого імені і почав досліджувати родовід матері, яку досі зневажав. На його думку, вона не могла бути чаклункою, бо не встояла перед смертю в такому ранньому віці. На п'ятому році навчання Том Редл, який мріяв досягти безсмертя, відкриває для себе горокракси, чари, що дозволяють заховати в певному об'єкті частину своєї душі, яка існуватиме окремо і не дасть загинути тому, хто її створив.
Однак обов'язковою умовою для створення горокраксу є вбивство людини. Редл вирішує для себе створити сім горокраксів, оскільки сім вважається найпотужнішим магічним числом. Після закінчення школи юний чарівник хотів влаштуватися викладачем з захисту від темних сил та отримав відмову спочатку від директора Діпіт, а вдруге від директора Дамблдора. Згодом Том бере собі нове ім'я, відоме як Лорд Волдеморт, і його основною метою стає змінити існуючий порядок в світі магів та звеличити чаклунів над маглами. Подальша доля темного мага усім відома, намагаючись уникнути пророцтва про своє падіння, він сам його наблизив. Ось так персонаж, на якого покладають великі надії і сподівання, можуть мати абсолютно інший погляд до реалізації свого таланту і можливостей. Наступною і заключною учасницею нашого відео буде найвідоміша відьма часів короля Артура – Моргана Пендрагон. Велика чарівниця народилася в родині з відомим магічним корінням. Її батько, король Утер Пендрагон, розпізнавши в її дитинстві неспрямовану силу магії, віддав її на виховання до вченого мага Мерліна. Зростаючи під опікою Мерліна, Моргана розвивала свої магічні здібності та потай вивчала області темної магії та вміння контролювати сили темряви. Часом вона стала дивовижною чарівницею, але її амбіції і бажання досягти влади були приховані для Мерліна. Взаємодія з іншими магами і чарівниками привела Моргану до протистояння з Артуром, її племінним братом, який утвердився на троні Камелоту. Вони стали суперниками, і Моргана об'єднала під свої знамена однодумців в спробі заволодіти королівством. З часом відносини з Мерліном, її вчителем та опікуном поступово розкололися через темні амбіції Моргани. Вона використовувала його знання для своїх власних цілей, порушуючи при цьому магічний порядок. Вона постала як визначна фігура в історії фентезі, впливаючи на хід подій і розповсюджуючи вплив темряви в світі Камелоту. Та будь-яке лихо має скінчитися, що призвело до протистояння Моргани та Артура, яке виявилося складним випробуванням для обох героїв. Моргана, будучи винятково обдарованою чарівницею, вміла використовувати темряву та магію для досягнення своїх планів. Її стратегічний геній та харизматичний лідерський стиль робили її небезпечною опоненткою для Артура. Артур, будучи рішучим лідером, прагнув покінчити з темрявою Моргани. Він завжди виступав за справедливість, добро та порядок, що створювало глибокий конфлікт між ним та його сестрою. Сімейний зв'язок додав емоційної напруги та драми цьому протистоянню. Інтриги та несподіванки склали картину боротьби Моргани та Артура. У кульмінаційних моментах їх протистояння вирішувалася доля Камелоту та обох героїв. Історія завершилася драматичною битвою між Морганою та Артуром, в якій перемога відійшла на користь останнього. Артур, використовуючи свою витончену тактику, зумів протистояти магії Моргани. У кінці протистояння, коли обидва були виснажені, Артур, використовуючи не лише власні сили, але й розум, намагався звернутися до людяності Моргани. За допомогою його слів вдалося здолати злих демонів, якими вона була очарована. Момент, коли Моргана зрозуміла справжню цінність добра та людських почуттів, виявився ключовим.
Вона вирішила відмовитися від прагнення до влади та помсти, обравши шлях покаяння. Все скінчилося не лише перемогою Артура над злою сестрою, але й його здатністю змінити її серце та довести, що справжня сила полягає в доброті та любові. У цьому відео ми пройшли через світ чарівниць та чаклунів. Кожен з них несе унікальні історії, а їх шляхи оповідають про епічні сюжети. Ці постаті, незважаючи на свої темні сторони, залишаються неймовірно цікавими та захоплюючими персонажами у світі фентезі. Нехай це відео стане для вас ключем до захоплюючого світу магії та фентезі. Не забувайте поставити вподобайку, діліться своїми улюбленими моментами у коментарях, адже мені завжди цікаві ваші думки. Також дякую за підтримку під попереднім відео. Ваші відгуки дійсно для мене дуже цінні. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі G_rimmuar.